Всем привет! Це міні-фільм паркур. А мы начинаем. Всем привет! Це міні-фільм паркур. І з нами Радив Плей. Тільки він смертний, і я смертний. З нами в серіалі камерамен і зажигалкомен, і президент і два обычных кавуна. Фух, надо прыгать, бо я вже на краєчку стою. Ех, прыгаем. Оп. Я дуже багато дивлюсь про паркур. Я професіонал в паркурі. Ех, так, тут два блока, тут стоїть дві бочки рядом. Оп. Если я дойду до фініша, я получу мільйон грошей. Мільйон гривень. Прыжок. О! Фух. Так, прыгаем на цей блок. Ну, палку цю желізну. І прыгаем. А! Хто сюди? Мило, мило добавив. Ні. Нет, там кавун упав. И что делать? Давай прыгай. А стоишь, плачешь. Текс. Прыгаем. Текс. Прыгаем. Кстати, сьогодні я за день сняв 6 відео. Це вже сьоме відео. Так, сьогодні хочу снять за один день 10 відео. Сьогодні 10 відео і, боже, YouTube Shorts ще випущу. Фух, тут надо передышку сделать. Фух, на все менше і менше є. Ой, там ми тільки начали. А, фух. А що з тим челіком случилось? Бідний кавун. Чисто напополам розірвало. Я і не так, і недалеко. Фух, я трошки передихнув. Можна пригати далі. Так, спригаємо. Тут якраз кавун упав. Кстати, ми з ним не друзі, я не знаю, як його звати. І опять це мило. Я должен схватитися, я не хочу падати. Ех, ех, ех. На стіл пригаєм. На стіл. Ех, фух, фух. Я на столі. Ех, блін, ноги зацепились, чуть не впав. Ех, як і той кавун. Пригайте далі. Президент, твоя черга. Потім я буду далі пригати, ще чуть-чуть осталося. Да, ми тільки почали, вже чуть-чуть осталось. Блін.
Ой. <laughs> Я случайно Родив плея вирубив. Вибач, Ладив плей. Хватить дрихнуть, вставай. О, все, жив Радив плей. Ой, чуть йому тву сюди одірвав. Блін. Я дождусь, поки отой кавун допригає. Та давай пригай уже. Камерамен, ти що, офигел? Нет, я держусь. Ай, моя рука. Ай, ай, я держусь. Нет, я держусь. Я держусь. Ох и камерамен, я отомщу ему, если выживу. Нет, рука соскользає. Нет, рука соскользає. Нет, рука соскользає. Что делать? Рятуйте! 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 Ты играешь не по планам. Я тебе должен залоскотать. Як лоскотно, ха-ха-ха. Нет! Ха-ха-ха, як лоскотно. Нет! Нет! А! И что делать? Главное, мене, щоб ніхто не толкнув. А то мене теж залоскочить, і я впаду. Фух, слава я метал, я ж не чувствую лоскіт. О, тут якраз президент, бо він став і стоїть, як статуя. Я йому кажу: пригай, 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 а він не пригає. Так. Так, це треба перепригнуть. Мелон, давай пригай уже. Кавун чи мелон. Хорошо, пригаю. Пригаю, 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 пригаю. Я тут. О, стіл. Прикольно, ладно, я його перепригну. Текс. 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 Пригаємо. На цю штучку. А! Я собі ногу підвернув случайно. А, я падаю. Нет! Я падаю! А, рятуйте! Рятуйте! Нет! Рятуйте! Рятуйте! Рятуйте!
Рятуйте! Ой, господи. Так, я начну уже прыгать. Давай прыгай, зажигалка мен. Блин, я так ударився больно об твоє железо дурацьке. Текс. Прыгаем. Блин. Из зажигалки нічого не видно, вообще зовсім не видно. Так, наверное, я підпригнув. Так, наверное, тут. Так, я касаюсь своїми ногами. Чи це руки? О, нет, я падаю. Надо держаться. А, я не впаду, я не впаду, я не впаду. Надо тебе якось протолкнути. У мене є дуже гарний спосіб. О, нет, моя копія! І удар. Ой! Давай падай. Падай давай. Дай мені один шанс. Я говорю, падай. Падай і ще раз падай. Дай один шанс. Ладно, на один шанс, бо ти збісив мене. Фух, мені дали один шанс, ура! Есть! Так, прыгаем. Фу, мені сделали камеру, тепер я хоч бачу. Бо мені камеру він прицепив, пригай на оцю бочку. Так, я на бочки. Так. Тут якраз і упав оцей в самому начале, як он, не помню, кавун оцей. Чи він. А, він. Ой, дурацький зажигалкомен. Ти йдеш уже. Ми воюємо проти вас, а нас ще й. А! А! Рятуйте! Що ти псих ненормальний? Ай. Не хочу умирать. Чо я літаю? О, я літаю. А, в мене ж джетпак устроєний. Ура, я вмію літати. Ура! А! Не можна тут читерить. Ой, блін, тут що ти зробив? Давай прыгай, ненормальний. Прыгай давай. І не можна толкатися, бо застрелю. Подделка, я коли дойду, я тебе вб'ю. Уб'ю, прям розірву на куски. Лади в плей. Я настоящий. А ти не а ти подделка. Давай прыгай, зажигалка мен, не слухаю. Не слухайте його. Сейчас застрелю. Ой, мені пофіг. Камерамен, ти довго там будеш стоять дрихнуть? А, чо да? Все, прыгаю. Стоп.
А! Ти чо не на. Ти що, больний на голову? А, фух. Фу, я вспів схватитися. Тут же десь кавун був. Походу, він, напевно, пригнув, що аж так упав. Ой, куди я нажав, кого я видалив? Кого я видалив? Ой. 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 <laughs> Ладно, пофіг. Прыжок. А, тут якраз мелон упав точно. Прыгаем на часы. Ай! Нет! Нет! Я держусь! Финиш! Я должен заповзти. Ай! Бензопили! Я їх пролетів. Я їх пролетів, цих бензопили. Чо? Телефон? Ай, ай, я сознание потерял. О, Господи. Та нас осталось. Та ти пригаєш. А, ви вже мене всі достали. Пригаю я, пригаю. То достанете мене. Так, головне не впасти. Головне не впасти. Чо? Чо, бля? Я живий. Я живий. Да? Есть. Я живий. Я живий. Далеко не радуйся так. А! Ой! Нет, иди сюда, дурацкий. На. На, а. Ой, ой, а, попав все-таки. Боюся прыгать. Ладно, попытаюсь. И прыжок! Есть. Так, запрыгаем на цього мелона. Ай, блін, він прозорий. Надо срочно прыгать. А, в нього тільки голова прозора. Ех, ех. Есть. Есть. Я запригнув, я запригнув. Блін, щоб перелетіти ці бензопили, тут защитні бар'єри. Можеш увеличити трошки?
Спасибо тобі велике. Бз. А! Бз. А! Я должен якось проповзти. Ай, ну, ай, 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 ай. Вертаємо своє состояние. Ай. Ай, боляче, ай. Тут якраз цей дурацький камерамен упав. Ай, нога моя, ай, я стоять не можу. Я тільки на одній нозі можу стоять. Ох, ё-моё. І. Я думаю, що я буду победителем. Нет, миска побилася. Те, що ламається, та й появляється. А тут що стояло? Хай тут буде кирпичик стоїть. Кирпичик. Тут уже стоїть, не буде два кирпичика стоять. Ні. Я був на фініші. Ні, там був фініш, надо якось полетіть. А, пі-пі, батарейка розряжена, батарейка розряжена. Ай, бешена. Бж. И что нам делать? Да прыгай уже, что ты став дурацкий в лавердеплей? Та дайте мені отдихнуть, ну я вже достали мене вже психи ненормальні. Та дайте спокійно вже пройти цей дурацький паркур. Я хочу вже піти додому. А то достав цей воєнний, хай той вже воєнний помре. Достав вже, командує, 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 командує. Ладно, надо успокоиться. Надо тут встать на стіл, щоб передихнути трошки. Фух. Давай, Богдан, підходь. Хорошо. Я думаю, що я допригну, ну, бо я ж професіонал в паркурі. Це ми ще провіримо, це ми ще провіримо. Так, спригаємо. Опа, прыжок. Пригаємо на, як воно називається, на бочку. Есть. Пригаємо на ще одну бочку. Опа. Опа, есть. Прыгаем на еще одну бочку. Оп. Экс. Есть. Богдан, давай прыгай. Окей. І вам невеличке внимание. Каждый, коли всі виходять старт, старт удаляється. В смысле старт удаляється? І так, коли ви блок один пропригуєте, він удаляється.
І правда удалився. Давай прыгай вже. Хорошо, прыгаю, прыгаю, прыгаю. Такс. І цей блок удалився. Оп, прыгаем. Так, стоїмо. Прыгаю. Прыгай, давай, прыгай, военный. А, я чуть не впав. Я чуть не впав, я чуть не впав, я чуть не впав, я чуть не впав. Фух. Фух, мені надо далі продолжать прыгать. Хай вже той дурацький воєнний упаде. І я виграю. Бо я ворвався в самий перший. Самий перший я. Владив Прей, якщо ти будеш читерить, я тебе уб'ю. Та замовкни, поддельный Владив Плей. Текс. Ха. Оп. Блін, дурацька защитна. Так, прыгаем на оце колесо, думаю, що допригну. Опа. Опа. Так. Нам на нього нам надо держаться, надо держаться. О! Я падаю! Нет, надо прыгать! Надо прыгать! На оці маленькі до. Нет. Нет. Я прыгаю, я вже бачу фініш. Фініш! Нам надо далі прыгать, бо Владив Прей уже ворвався вперед. А ми його должны перегнати, да, Богдан? Да, так, сюди надо оцю штучку перепригувати. Железячку. Так, спрыгаю. Такс. О! Нет! Нет, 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 надо держаться, надо жить, жить, жить. Фух, надо жить. Жить, жить. Фу, жить, жить. Надо жить. Жить надо. Фух. Так, надо прыгать. Так, перепрыгиваем ці дві слизькі палки желізні. Давай, воєнний, посувайся, прыгай далі. Лади впрей! Лади впрей! Що, почекай нас, може, разом побідим? Окей! Такс. Я ненавижу цього Владивпрея. Ой, нічого, привикнеш до нього. Я готов сам себе застрелить, щоб його не бачить. Так, так впади. Не я хочу получить мільйон доларів, бо в мене сім'я ж. Мені ж треба її чимось кормити.
Ех, і за вас війна прекратилася, бо президент помер. Прыжок. Прыжок, прыжок, прыжок. Фу, блин, жарко. Оп. Надо на колесе передышку сделать. Главное, щоб не впасти, бо мені капець. Лади впрей. Ладно, я з тобою помирюсь. Вибач, що накричав на тебе. Ладно, вибачаю, вибачаю. Я думаю, що я допригну, а не хтось другий. Так, спригаємо. Нас троє осталося. Всі люди, які були, всі померли. Фух, вже півкарти видалилося, вже фініш. Фініш. Зовсім фініш. Так, я прыгаю на бутылку. На бутылку. Так. Блин, я на краюшке стою. Надо прыгать. Надо напрыгать на оцей камінь. Нет. Фух, чуть не впав, не чуть не впав. Фух. Нет. Ноги, нет. І лови слюни. Тьфу. Не, я ще отомщу тому родовплею. Ой. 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 Я живий? Я чё ли живий? Есть! Я живий! Я живий, я отомщу тому лодовпрею. Далеко радуйся, псих ненормальний. О. Піп, піп, піп. Це я, бо він наче матюкається, я запікую його сам. Давай! Чекай, лади впрей. Сейчас допрыгну, так припрыгну цю фігню. Да, кстати, я тоже смертний. Лади впрей. Пожалуйста, тільки не читер. Мы ж должны разом победить и получить по миллиону. Да. Мы должны получить по миллиону. Давай прыгай. Мелон. Я не Мелон, я Богдан. Я обладаю суперсилами. Ой, я тоже обладаю. Фух, я пригнув йому. Фу, ботинками грязними. Ой, вони в мене чисті, я їх недавно ще почухав. Привіт, щас на камінь стану. Дождемося, хай оце удалиться.
Все, давай би. Все, давай. Я розвертаюся і пішли. Оп. Так. Ай, ти чо, офигел за попу мене тянуть? І що нам делать, як нам пролізти? Ладно, попытаюсь голову. Ой, просунуть. Ай, ай. Ах. Я попытаюсь голову не поранить. Ай, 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 дурацькі бензопили. Ай, бензопили дурацькі, ай. Бензопили дурацькі. О, мені дали шанс! Ладивпрей! І мені шанс дали. Фух, фух. Спасибо тим, хто дав нам мені шанс. Так, скільки вже відео йде, надо його заканчувати. Так, пригаємо. Тут якраз зажигалка у мене упав. Чи камера мене вже не помню і не бачив. Так, пригаємо на телефон. Фу, держимось. Я думаю, що я побідю і до фініша допригаю, а Богдан упаде. Я щас тебе упаду і впадеш. Давай пригай. Ай, ты ненормальный вообще? Да, я нормальный. Нет! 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 Нет, пока Ладивплей. Дурацкий Ладивплей. Я побіджу. Побіджу. Чи побіджу, не знаю. Ну і що осталось попригать ще зовсім чуть-чуть. Чуть-чуть. Я в перший раз доходжу до фініша. Фух, надо постоять. Фух, локація з тими пилами пропала. Що з тим ладивплеєм случилось? Я отомщу тому дурацькому Богдану, якщо він не допригне. Далеко ти радуйся, псих ти ненормальний. О. Мінус. А, там якісь взрывы були. Офигеть. Так, пригаємо на яблуко. На яблуко пригаємо. Оп. Так, я на яблуки. Можна його схавати? Ні, ну я впаду. Впаду я. Я впаду. Такс. І останній штрих.
А, я допригнув. Де мій приз? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Твій приз — це убійство. Це ми зря так пригали? Це ви зря так пригали. Щоб я вас убив спеціально. І забаню я вас причому. Ха-ха-ха-ха-ха. Ну а зачем? Ще раз скажеш зачем? Я тебе вб'ю, ти мене поняв? Боже, хто мене спасе? Не бійся, я тебе спасу. Ех, що це за звуки? Я тебе спасу. О! Давай, толкай його, толкай, толкай. І пестик забери. Фух, спасибо тобі. На свої. Щас. На свій мільйон гривень і вали швидко. Давай я тобі скажу дорогу. Направо, прямо, і там будуть двері. Все, до побачення. Фух, спасибо тобі велике, мій дружбан. Фух. Побачиш там укол, штрикни його в себе. Окей. Значить, він забрав тисячу. Ну, мільйон. Іначе він вколов своє безсмертя. І воно пропало. Фініш. О, о! Ну, я в реальній жизни не поможеш. Фу. Оп. А що з тим челіком? Лади впрей. Це Лади впрей упав? Да, це не настоящий Лади впрей. Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем покедова!